Привіт, малята! Осінь – щедра пора, і вже час збирати урожай. А де ми з вами можемо зібрати урожай фруктів? Правильно, малята! Тож сьогодні ми з вами вирушимо у фруктовий сад.
Дітки, подивіться, як гарно навкруги. Скільки багато фруктових дерев росте у саду. Ось ніжна, тендітна яблуня, а ось господиня груша. Малята, а що ж спільного між яблуками і грушами? Як ми можемо сказати одним словом? Це, правильно, фрукти. І ці фрукти можуть бути подібні одне до одного за кольором. І червоні, і жовті, і зелені, і рябі. І можуть бути подібні за розміром, великі і маленькі. А чим же різняться між собою яблука і груші? Правильно, вони різняться формою. Яблуко схоже на коло, воно круглої форми, а груша схожа на овал. Вона овальної форми, витягнутої. Молодці, дітки!
Для роботи вам потрібно пензлики, склянка з водою, гуашеві фарби, серветка, олівець, ластик і аркуш паперу, розташований горизонтально.
А ще сьогодні для роботи вам знадобиться ескіз. Це нове для вас слово. Запам'ятайте, дітки, ескіз – це підготовчий попередній нарис задуманого малюнку. Його малюють олівцем, а потім зайві непотрібні лінії витирають ластиком.
Малята, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ваші ручки. Ми варення готували, стиглих яблук назбирали, мили, різали, варили, всіх варенням пригостили. Давайте ще раз. Ми варення готували, стиглих яблук назбирали, мили, різали, варили, всіх варенням пригостили. Молодці! Починаємо малювати фрукти. Яблуко буде розташоване ліворуч на аркуші, а груша праворуч. Простим олівцем малюємо ескіз яблука. Малюємо коло. Так, і ось тут трошки ямка невеличка. Це низ яблучка нашого. І ось підтираємо одразу зайву лінію ластиком і малюємо хвостик. Є яблучко. Поруч малюємо грушу. Починаємо теж з кола. Але груша у нас буде більша за яблучко. Малюємо коло. І зверху овал. Тепер плавними лініями поєднуємо овал і коло. Так, внизу ямка. Малюємо хвостик і зайві лінії витираємо ластиком.
Ось такий ескіз. Можна яблучку домалювати ще листочок маленький. А зараз треба розфарбувати яблуко і грушу фарбами. Беремо пензлик, мочуємо його в червону фарбу. Я хочу, щоб яблуко у мене було червоне. І акуратно, не виходячи за межі ескізу, зафарбовуємо яблучко. Тепер розфарбовуємо грушу. У мене вона буде жовтого кольору з зеленими бочками. Ось так. Ось така грушка. Справжня господиня. Зараз треба взяти тоненький пензлик, вмочити його в чорну або в коричневу фарбу і намалювати хвостик, зафарбувати. І листочок на яблучкові. Ось такі яблуко і груша у мене вийшли. Сподіваюся, що ваша робота буде не гірша за мою. Тож збираємо врожай фруктів.
Любі малята, бажаю вам творчого натхнення і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі! Пока-пока!